Доброго ранку, любі наші вихованці! Писанки розмалювали, паски добрі напекли, в домі гарно все прибрали. Якого свята чекаємо ми? Здогадалися? Так, це свято Великдень. Із минулих моїх розповідей багато хто із вас дізнався про українські народні звичаї, традиції та свята, які наш народ відзначає навесні. Адже із таких найвеличніших свят є Великдень. Саме в цей день не тільки ми, українці, а й увесь світ святкує радісну подію Воскресіння Ісуса Христа. Всі з нетерпінням чекають цього свята, готуються до нього заздалегідь, прибирають, готують їжу, готують подарунки. Саме найбільше про головний атрибут, символ та подарунок до Великоднього свята я хочу вам розповісти. Це фарбовані та розписані різними візерунками яйця, або ще їх називають писанки. З давніх пір люди шанували писанку, адже її історія сягає сивої давнини, пов'язана з поклонінням родючості землі, весняного відродження життя, символізує сонце, тепло і вічність. Також наші предки вірили, що писанка має магічну силу, приносить добро, щастя, захищає від усього злого. Писанки і крашанки дарують родинам і друзям. В народі вважають, якщо вам дарують писанку з самого ранку на Великдень, то ви маєте загадати бажання. Якщо ваше серце дійсно сповнено миру та любові, бажання обов'язково збудеться. В давнину яйця розписували справжні майстри. Майже весь орнамент був пов'язаний з рослинами, що символізують весну. Діти, до нас сьогодні завітала господиня пані Оксана. Доброго ранку, пані Оксана!
Доброго ранку, доброго ранку, любі малята! Я дізналася, що скоро відбудеться свято Великодневої писанки. Я дуже хочу потрапити на це свято, але у мене немає гарної писанки. Ви мені допоможете виготовити найгарнішу писанку?
Звісно, пані Оксана, ми з дітками тобі допоможемо, і ми запрошуємо з дітками тебе до нашої художньої майстерні.
Дякую.
Пані Оксано, а що це за кошик у нас на столі з'явився?
Це великодневий кошик. В ньому знаходяться крашенки і писанки. А до речі, малята, ви знаєте, що таке крашенка?
Ну, звісно, пані Оксано, ми з дітками знаємо, що таке крашенка. Крашенка, коли яйця фарбують в один колір, наприклад, червоний. Потім яйце кладуть на тарілочку, воно висохло, і крашенка готова.
А що таке писанка?
А писанка, її фарбують спеціальними фарбами, потім розмальовують різними візерунками і розписують, тому і назва її писанка.
Дякую вам, малята, ви дуже розумні.
Сьогодні ми з вами будемо прикрашати писанку. Давайте її уважно розглянемо. Писанка має ось таку овальну форму рожевого кольору. Прикрашена наша писанка квітами, листями із рослинного елементу. Квіти у нас, подивіться, дітки, овальної форми, блакитного кольору. Серединка квіточки кругла така, жовтого кольору. Листочки мають овальну форму зеленого кольору і жовтого кольору. Для роботи знадобиться клійонка, прямокутники різнокольорові, паперові форми яєчка різнокольорові овальної форми, клей, пензлик, серветка, безпечні ножиці. Так, приступаємо до роботи. Я вибираю форму яєчка фіолетового кольору, овальної форми. Беру смужку червоного кольору, складаю її ось так навпіл. Потім іще раз складаю і ще. Так, беру ножиці. І, малюючи контур ножицями, вирізаємо з вами пелюстку. Ось так, розгорнули. Ми отримали пелюсточки такого ось червоного кольору. Викладаємо їх на основу. Так. Потім беремо смужки різнокольорові, жовтого, зеленого кольору, синього і вирізаємо пелюстки. На основу ми викладаємо ось такі пелюстки червоного кольору. Це буде наша квіточка. Вона розташована всередині нашої писанки. Тепер ми прикрашаємо пелюстки, листочки зеленого кольору.
І прикрашаємо нашу писанку вгорі такими пелюсточками жовтого кольору. Так, тепер нам залишилося наклеїти всі наші деталі на основу. Так, дітки, беру пелюстку червоного кольору, намащую її ось так клеєм і приклеюю так серединку на нашу основу. Так, залишилась у нас іще одна пелюсточка остання. Намащуємо клеєм і розташуємо її ось так в серединку квіточки. Тепер ми беремо квадрат жовтого кольору і отак, дітки, зім'яли його. Отак. Намащуємо клеєм серединку квіточки. Ось так. І це наша буде серединка нашої квіточки. Свою писанку я прикрасила ось так. Пані Оксана, а тобі подобаються писанки, які ми виготовили з дітками для тебе?
Дякую вам, діти. Мені дуже подобаються всі роботи, але я вибираю найгарнішу ось цю роботу, і я віднесу її на свято Великодньої писанки. А мені вже час з вами прощатися. До побачення!
До побачення, пані Оксана!
До побачення!
Любі наші дітки, вітаю вас зі святом, що наближається, з Великоднем. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку, смачної паски і головне миру нашій Україні. Давайте, дітки, посміхнемося один одному і залишимо в душі тільки добрі почуття. Присилайте свої писанки, прикрашайте їх за бажанням. Ми будемо з нетерпінням чекати їх. До побачення, малята!